Скільки коштує реклама? А, і що там, покривлявся на камеру, і все. Мені запропонували рекламувати підгузники дитячі, просто, ну, потім відписуються. Замовити якусь доставку чи на рекламу, щоб не платити гроші. Туди з усіма не спілкуєшся і так далі. Панове Вася.
Макс Рідний – популярний український блогер. У дві тисячі двадцять першому році здобув нагороду The Best Boys Blog на Blogger Awards, а в дві тисячі двадцять третьому році був визнаний студентом року за версією телепремії «Гордість Тернопілля».
Блог в Instagram свій я веду десь приблизно років шість, але до того я вів свій YouTube канал. Ну, це було таке ще починання, я ще був малий, знімав сестру, знімав сусідку, і всякі пранки, розіграші, якісь цікаві штуки. І пам'ятаю, як я дуже радувався, коли в нас стукнули двісті підписників. Не тисяч, просто двісті. Дуже ми радувалися, купили Наполеон торт, поставили свічки, запалили і, вершк... і вершками, типу, кидалися з тим тортом. Таке. Після YouTube каналу я запустив Instagram. Спочатку розвивав його органічно, тобто просто викладав кожного дня пару сторіс, відео, тоді ще були популярні розіграші. Тоді в Instagram було набагато легше розвиватися, ніж зараз. Без грошей це практично нереально. Хіба якщо ти, наприклад, підеш на якийсь проект, там, як «Холостяк», і станеш популярний через телевізійне якесь шоу. Якщо Instagram брати, але якщо от TikTok, в TikTok реально стати популярним і проснутися за одну ніч популярним, от, отак от, безкоштовно. Ну, TikTok – це крута платформа, але якщо ти хочеш заробляти з соцмережі, то це все-таки більше той старіший Instagram. Накручені підписники. Про мене так само говорили, але в мене інша ситуація. В мене, типу, ці люди з реклами, яку я закупляв, коли ще тільки починав, це був який рік десь вісімнадцятий, дев'ятнадцятий в таких роках. Але в мене ще частина аудиторії через розіграші. Тобто спонсорство це називається. І так, я з цим погоджуюсь, що частина аудиторії не активна, я це визнаю, не приховую. Але це було в моєму житті, і зараз там, ну, відкреслюватись від своїх слів, від своїх вчинків, які ти робив в минулому, це по-дитячому. Так, перше мене нервує, коли блогери закривають свої сторінки і в Тіктоці, наприклад, виставляють продовження в Instagram. І для того, щоб побачити це продовження, яку вона машину купила, який вона ніс зробила, яку вона там пластичну операцію зробила, треба підписатися на людину. З одного боку, як блогер можу зрозуміти цю штуку і цей такий крючок. Але, ну, це харить, мені здається, не тільки мене, а й багатьох людей, які це постійно бачать. Ну, так само, після цього переважно люди побачили, там, яка машина того блогера, що він купив чи що зробив, і просто, ну, потім відписуються. Друге, мене нервує, коли друзі з фейк-аккаунтів або якісь знайомі питають мене, Скільки коштує реклама. Тому що в мене є такий принцип, що я не дуже люблю робити рекламу друзям чи знайомим. Багато хто хоче безкоштовно, але ну, це та ж робота. Я ж, наприклад, там піду до, ну, то до бариста, я ж заплачу за ту каву, а не буду просити в нього безкоштовно. Це ж не з його кишені виробляється ця кава. І дуже багато знецінює роботу блогерів і е, придумує всякі такі різні штуки, щоб дізнатися, скільки в мене коштує реклама, створюю якісь фейкові аккаунти, пишуть на cooperation. Чого я не люблю робити знайомим рекламу? Тому що з знайомими дуже важко працювати, ти хочеш, щоб був гарний результат, але гарний результат, ну, може і не вийти. Реклама – це така, десь працює, десь не спрацює. І псувати свої стосунки з друзями чи ще щось – це таке собі. Там благодійні якісь ініціативи – це одне, але якщо там людина відкрила свій заклад, впаяла купу грошей в той заклад і пише «зроби мені безкоштовну рекламу», хоча, ну, типу, я знаю, що в неї є кеш. Мене більше бісить, коли говорять, що «ай, що там, покривлявся на камеру» і все, і башляють тобі гроші. Погоджуюсь з тим, що блогер – це набагато легша професія, ніж там бути на будівництві, стояти, працювати цілу там робочу зміну, ніж там прийти, познімати контент, то це набагато швидше, але, ну, типу, не потрібно знецінювати. Це також придумати треба ідею, прописати стратегію, прописати сценарій, зібрати команду, щоб зняти якесь там відео чи якусь рекламну кампанію. Тобто, коли люди знецінюють, ну, чого вони самі тоді не стануть блогерами і не заробляють ті мільйони, про які говорять, якщо це так легко. Мене дуже нервує, коли мої друзі чи знайомі е, просять мене замовити якусь доставку чи замовити якусь їжу на рекламу, щоб не платити гроші. Я стараюся, ну, якось адекватно пояснити, що я не буду там писати закладам сам, тому що це там якась репутація, треба, щоб вони самі написали, там, чи я не працюю по бартеру. Але коли друзі з цим зловживають, то деколи підхарює. Деколи бісить те, що ти йдеш там на якийсь захід, чи просто десь там в якомусь закладі знайомишся з людиною, і ти, я ще досі за вісім років це не усвідомлюю, що та людина може тебе знати. Тобто, що вона може на тебе бути підписана в Інстаграмі і вже мати якусь там особисто сформовану думку про тебе. Хоча Інстаграм, весь реальне життя – це таки трохи різне. В Інстаграмі всі там хочемо показатися кращими, ідеальними, виставляємо там якийсь певний відсоток свого життя. І коли людина... Це добре, якщо вона позитивної думки про тебе через те, що вона на тебе підписана. Але бувало купа разів таке, що я знайомлюся з людиною, і вона про мене сформувала через те, що щось говорила, або десь вона мене там бачила, чи в Тіктоці я попадався, сформувала якесь негативне, типу, враження і думку про мене. Але, типу, в живому спілкуванні багато людей ще дивуються: ого, типу, ти такий, ну, типу, простий, там, а мені про тебе інакше розказували, що ти там туди, З усіма не спілкуєшся і так далі. Оце дійсно нервує. У мене раз такий випадок був. Я їв в тернопільському закладі, замовив собі їжу, я був сам. І дивлюся, а це був заклад, типу, двоповерховий. Я сидів на першому поверсі, а ще був такий, типу, балкончик. Дивлюся, понаставляли дві дівчинки, маленькі камери на мене і, типу, знімали, як я їм. Потім це відео мені попалося в Тіктоці. <laughs> Ну, вони почали знімати, я вже їв, я тоді їх не замітив, а потім я вже, типу, видно, що я побачив їх і вже адекватніше їв. <laughs> Типу, мене нервує, коли блогерів дуже узагальнюють до тільки якихось там блогерів-хайпожерів, блогерів, які працюють і знімають контент тільки заради того, щоб заробляти гроші, а не там транслювати якісь там важливі там меседжі в простір або щось, якісь прикольні ініціативи, там навіть благодійні збори просувати. Це про узагальнення. Можливо, є такі блогери, типу, що маніпулюють людьми заради грошей, там створюють свої курси, в яких лиють водичку і які абсолютно не допомагають людям. Але надіюсь, що таких меншість. Деколи це нервує людей, що я там можу щось зняти, а в мене практично половина друзів такі, що не хочуть чи в сторіс попасти, не публічні. Це може й дивно, що там переважно більшість блогерів дружать з такими ж, як вони, що все знімають, транслюють. Але от в мене більшість друзів, які не публічні, тому може скластися враження по моєму <laughs> інстаграму, що в мене нема друзів і, <laughs> і я погана людина. Але надіюсь, це не так. Ну, я стараюся, коли там вже зустрічаюся з друзями, то відкладати телефон, там, насолоджуватися нашими моментами. Мені запропонували рекламувати підгузники дитячі. І я відмовився, тому що там треба було мати людину, ну, дитину, на якій ти покажеш ці підгузники. Оце таке, напевно, найцікавіше, що мені пропонували. Ще чув таке, що люди говорять, що в мене там дитяча аудиторія. Це неправда, тому що по статистиці це вісімнадцять двадцять чотири, і навіть якщо б, коли я починав свій блог вести і мене дивилися діти, тобто ці діти зі мною і ростуть. Якщо їм було, наприклад, там тринадцять років, коли вони починали мене дивитися, то їм зараз, ну, під двадцятку. Отак я би сказав, але, ну, навіть якщо є частина дітей, я в цьому не бачу е, мінусів. Дебільні поради деколи нервують, але з іншої сторони, я ж сам вибрав цей шлях бути блогером і бути публічною людиною. Якщо ти ведеш блог, будь готовий і до думки людей. Тому що це ж навпаки, тобі відповідають, твоє сторіс набирає більше охоплення, більше переглядів. В початках, коли я починав вести блог і закидав якісь сторіс з спортзалу, мені дуже багато людей писали: ой, там неправильно присідаєш, ой, там не так робиш ту вправу, хоча я завжди, типу, тренувався з тренером, і я показував ці відповіді тренеру. Ну, він, я думаю, возмутікатися не можна, то <laughs> не буду говорити, що він казав на цих диванних експертів.
Блогери дуже часто жаліються про впізнаваність. Типу, ой, не хочу йти в публічне місце, бо мене там впізнають. Ой, типу, я такий крутий, ця публічність мене так задовбала і так далі. Ну дивися, ти сам вибрав свою сферу, в якій ти працюєш, ти сам захотів бути блогером, а якщо ти сам захотів бути блогером, це автоматично додається публічність. Це нервує. Стосовно хейту, хейту зараз набагато менше, тому що я там нічого такого, може, одіозного або грандіозного не роблю. Хейт більше, от що я замітив, в Тіктоці є, а не в Інстаграмі, тому що в Тіктоці більше користувачів зареєстровані під якимись іншими е, нікнеймами, під іншими аватарками, і це полегшує їм завдання писати там огидні коментарі. Є в мене е, хейтери, які стабільно е, пишуть: ну добре, якщо б вони писали типу конструктивну критику, взяли, по факту написали, отут ти робиш не так, отут ти такий, отут ти такий. А це просто, типу, якісь образливі слова. Хоча я, з іншої сторони, знаю, наприклад, прізвище, ім'я цієї людини, я заходив до, до нього на сторінку, подивитися, хто це, мені це було цікаво. Але я ніколи хейтерам не відписую і ніколи не видаляю, типу, якісь такі погані коментарі. Часто, що люди говорять, і бувають такі випадки, що з блогерами починають дружити тільки через популярність, через впізнаваність, можливо, там, якщо якийсь суперблогер, через гроші. Що я можу про себе сказати? Ну, це одразу видно, коли людина, типу, старається якось до тебе там підлизатися, щось від тебе хоче. Але щоб я стикався аж супер з такими випадками, то в мене, на щастя, такого не було, або я цього <laughs> не помічав. Таке теж може бути. Топ три поради для людей, які хочуть почати вести свій блог. Перша порада – це, звичайно, бути собою, не видавлювати себе якусь іншу людину. Друга порада – це просто почати щось робити, тому що коли ти почнеш щось робити, буде вже однозначно легше. І третя порада – це мати дитину, щоб знімати рекламу підгузників.